Усім привіт! Вітаю вас на наповнюючій медитації. Сьогодні ми з вами будемо проводити медитацію на наповнення енергією та сили. Тому сідаємо всі зручненько, робимо глибокий вдих, робимо повільний видих, глибокий вдих, повільний видих, заплющуємо очі та слухаємо мій голос. Ще раз зробили вдих і видих. Можемо сідати з вами на землю, можемо стояти. Головне, щоб ми відчували під собою опору. Відчуваючи опору, ми з'єднуємося з силою землі. Робимо вдих і відчуваємо, як ми повільно починаємо заземлюватись. Відчуваємо силу та мудрість землі, відчуваємо її підтримку, відчуваємо її силу, відчуваємо, як вона забирає усе зайве, забирає втому, забирає негатив. Відчувши, як ми позбавляємося від усього того, що нам не належить, ми робимо глибокий вдих, повільний видих і відчуваємо, наче маківкою починаємо тягнутися вгору. Так, ніби вся та енергія, яка прийшла до нас з землі, наповнила нас, вона починає підніматися до самого-самого верху. Піднімаючись по нашим ногам, сідницям, хребту, піднімається до самісінького серця, наповнює його теплом, наповнює наше серце затишком, наповнює безпекою і піднімається в саму нашу маківку. Заплющуємо очі і відчуваємо, як ми через нашу маківку починаємо з'єднуватися з космосом, починаємо з'єднуватися з джерелом. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Відчуваємо, що ми в стані тут і зараз. Відчуваємо, як ми з'єдналися, з'єдналися з землею, з'єдналися з космосом, що ми у безпеці, у гарному і рівному стані. Тримаючи очі заплющені, ми знову робимо з вами глибокий вдих І повільний видих. З кожним вдихом ми втягуємо в себе яскраве, тепле світло, яке проходить крізь кожну клітинку нашого тіла, яке наповнює нас, яке проходить нашим хребтом, яке наповнює наші легені, живіт. І з кожним видихом ми відчуваємо, як позбавляємось від усього зайвого, зайвої втоми, зайвих емоцій, позбуваємося від всього, що нам не належить. Тримаючи очі заплющені, робимо ще раз глибокий вдих і повільний видих. Розслабляємо повіки, розслабляємо щоки, щелепи, розслаблюємо м'язи шиї, грудну клітину, розслаблюємо м'язи живота, робимо вдих, округлюючи наш животик, і видих. Розслабляємо стегна, розслабляємо бедра, відчуваємо, як розслабляються наші коліна, наші стопи. Ми в легкому стані невагомості, в стані чистоти та спокою. Робимо з вами ще раз вдих і видих. Уявляємо, ніби ми знаходимося в чистому безмежному просторі. Довкола нас лише позитив та чистота, лише гарні думки, лише гарні дії. Увесь цей чистий простір наповнює нас позитивом, наповнює нас силою, натхненням. Ми відчуваємо, як ми зливаємося в єдиному потоці позитивних енергій, енергій чистоти. Ми відчуваємо, як ця чистота огортує наше тіло, наче в дбайливий кокон, наче лялечку перед тим, як вона стане метеликом. Ми відчуваємо легкість, відчуваємо затишок та турботу. Вдихаючи чистоту, ми позбавляємось від усього зайвого, усієї знервованості, позбавляємося від напруги.
Позбавляємося від зайвих думок, які не належать нам, від усього навіювання, від чужого негативного впливу. Перевевши увагу на нашу голівку, ми можемо відчути, як зверху на нас стікає божественний потік, наче чистий потік чистої енергії. Уявляємо, що ми стоїмо під золотим струменем води, ніби під золотим чистим душем, який змиває з нас усе зайве, усе, що нам не належить. Подумки говоримо: я повністю очищена. Я позбавляю себе від усіх зайвих думок, від усього, що мені не належить. Я незалежна від чужого впливу на себе. Я з'єднуюся з чистим потоком світла, любові. Я з'єднуюся з божественним потоком енергії та сили. Я наповнена світлом. Я наповнена божественною енергією. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Уявляємо, що ми наче вдихаємо в себе все золоте світло, божественну чисту енергію. Ми відчуваємо, як між нами і Творцем нічого не стоїть. Ми з ним в прямому контакті. В прямому контакті з божественною енергією. Подумки або вголос можемо промовити: я енергетично наповнена. Всі мої ресурси наповнені енергією. Мені вистачає цієї енергії на здійснення всіх своїх задумів, усіх своїх планів, усіх своїх мрій. Я цілісна з Творцем. Я цілісна з космосом та небом. Я наповнена. Зробили глибокий вдих і повільний видих.
Можна про себе подумати, про той план, про задум, про здійснення якого ви мрієте, або те, що ви плануєте зробити, або про річ, на яку вам потрібна зараз енергія. Кожна або кожен подумав про себе в голові. Уявили, як ви вже це досягнули. Уявили, як ви отримали те, що ви бажаєте. Як ви радієте досягненню своєї мети, досягненню своєї цілі. Яка ви радісна або радісний при здійсненні своєї мрії. Ви уявляєте, уявляєте себе уже в цьому стані, коли ви отримали те, що ви бажаєте, те, що ви хочете. Ви в цьому стані, ви в стані переможця, ви в стані щастя та наповнення. Ми зробили глибокий вдих і повільний видих. Відчули цю радість в серці, наповнення. І подякували Всесвіту за те, що у вас вже є. Дякую, Всесвіт, що я проживаю своє найкраще життя. Дякую, Всесвіт, що я проживаю в найкращому місці на землі. Дякую, Всесвіт, за все прекрасне, що ти мені даруєш. Зробили глибокий видих і вдих. Ще раз зробили видих. Вдих, подякувала Всесвіту ще раз. І повільно можемо розплющувати очі.